Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Розділ 5. Із пекла з колодязя потрапив він на небеса, у товариство богів. Місто небесне ховає багато таємниць, зокрема й деякі ключі до його власного минулого. Не все, що творилося, поки він там мешкав, відоме. Відомо, однак, що клопотався він перед богами за світ, здобувши прихильність одних і ворожість других. Дехто каже, зрадивши людство і приставши на пропозиції богів, міг би він там замешкати навічно, як один із владарів міста. І смерть від пазурами канібурських котів примар його б не спіткала. А втім, огудники кажуть, що він на ці пропозиції таки пристав, але згодом був зраджений сам, тож знову віддав свою прихильність стражденному людству до кінця днів своїх, який був уже близько. Блискавичками оперезана корогвоносиця, мечем, колесом і луком озброєна пожирачка й кормителька, Калі, ніч найяскравішої руйнації, нічна блукачка світом, захисниця й обманниця, незворушна, люба серцю й оку, Брахмані, матір вед, посідачка мовчазних найпотаємніших місцин, добропровісниця й ласкавиця, усезнавиця, прудка, яко мисль, черепами оздоблена, потугою обдарована, сутінкова, нездолана очільниця, милосердна, відкривачка шляху перед заблудними, дарувальниця милостей, навчителька, доблесть у жіночій подобі, мінливосердна аскетка чарівниця, парія безсмертна і віковічна. Аріата Рабгата, Рікана Маштотра Садокастотра. 36-40. Тоді, як і багато разів до того, її білосніжне хутро погладжував вітер. Вона йшла там, де хвилювалися лимонові трави. Вона йшла звивистою стежкою під темними деревами й квітами джунглів, ліворуч від ямшевих стрімчаків, серед відкритих прожилок молочно-білої скелі, помережених оранжевими прошарками. Тоді, як і багато разів до того, вона рухалася на величезних подушечках лап. Вітер погладжував її хутро, біле як мармур, а навколо неї вирували 10 тисяч ароматів джунглів і рівнини. Там, у сутінках місця, що існувало тільки наполовину. Самотня вона простувала віковічною стежкою крізь джунглі, що були почасті ілюзією. Білий тигр – мисливець одинак. Якщо ще хтось з них і йшов подібним курсом, товариства не жадав жоден. Тоді, як і багато разів до того, вона підвела погляд на гладку сіру шкарлупу неба і на зорі, що виблискували там, мов би скалки льоту. Її сурпуваті очі розширилися, вона спинилася і сіла на задні лапи, задивившись угору. На кого ж це вона полює? Глибокий звук, ніби смішок, що закінчився кахиканням, вирвався з її горла. Відтак вона нараз стрибнула на верхівку високої скелі і сілася там, облизуючи плечі.
Коли з'явився місяць, вона стала за ним спостерігати, скидалася на фігуру, виліплену з нетанучого снігу, а з-під її брів палали топазові вогні. Тоді, як і до того, вона засумнівалася, а чи в справжніх джунглях Канібури вона сидить. Вона відчула, що й досі в межах дійсного лісу. Але, напевне, не знала. На кого ж це вона полює? Рай небесний існує, на плато, що було колись гірським пасмом. Ці гори розтопили і розгладили, створивши рівну основу. Щоб наростити плоті на цьому кістяку, із зеленого півдня навезли родючого ґрунту. Усю цю місцину накриває прозоре склепіння, захищаючи від полярного холоду і решти неба жаново всередині. Високо стоять небеса, а клімат там помірний, сутінки довгі, дні тривалі й ліниві. Свіжі потоки повітря, нагрітого під час усмоктування, циркулюють містом і лісом. Під склепінням можна генерувати хмари, із хмар можна викликати дощі, спрямувати їх практично будь-куди. Так можна було б і снігопад улаштувати, хоча цього ніколи не робили. На небесах завжди було літо. Посеред небесного літа стоїть місто. Місто небесне не росло так, як людські міста, при гавані чи біля добрих орних земель, пасовищ, мисливських угодь, торгових шляхів або якихось природних багатств, що їх люди прагнули, а тому селилися поруч. Місто небесне постало із задуму в умах його перших мешканців. Зростання його не було повільним і безсистемним, як ото буває, коли там додадуть будівлю, сям по-новому прокладуть проїзд, одну споруду знесуть, щоб звільнити місце під другу, і всі частини складаються в невпорядкований і неоковирний ансамбль. Ні. Перші планувальники взяли до уваги всі утилітарні вимоги і обчислили кожен дюйм величі за допомогою проєкту доповнювальних машин. Ці плани скоординував і втілив у життя незрівняний геній архітектури. Вічно охоронець тримав у голові все місто небесне аж до того дня, коли облетів мильовий шпиль верхи на птаху Гаруді, подивився долі, і місто досконало відобразилося в краплі поту на його чолі. Тож місто постало з розума Бога, а задумати їх спонукало побажання рівних йому. Не з необхідності, а з власного вибору їх заклали в крижаній, сніжній і скелястій дичавині на непідвладному часові полюсі світу, де могли поселитися тільки могутні. На кого ж це вона полює? Під склепінням небес, опріч міста небесного, простягся великий ліс Канібура. Вішну в мудрості своїй бачив, що мегаполіс має бути в рівновазі з дичавиною. Тим часом, як дичавина може існувати незалежно від міст, те, що живе в місті, потребує більшого, аніж приборкані декоративні рослини. Якби весь світ був містом, обґрунтовував він, його мешканці перетворили б якусь його частину на дичавину, бо дещо в кожному з них бажає, щоб десь закінчувався лад і починався хаос. Отож він подумки виплекав ліс, що струменів потоками і запахами розвою і розкладу, подавив крики позаміських створінь, які мешкали в його затінку, знизував плечима від вітру і виблискував від дощу, валився і знову виростав. Дичавина дійшла до краю міста і зупинилася.
Пробиратися туди їй було зась, а місто зі свого боку трималося в наявних межах. Проте деякі з лісових мешканців були хижаки, які не знали границь і обмежень, які приходили та йшли на власний розсуд. Домінували серед них тигри-альбіноси. Тому боги присудили, що цим котам-примарам не дозволено дивитися на місто небесне, і застелили їхні очі, чи то пак нервові системи за ними, застилом, який робив місто незримим. Увесь світ в їхніх котячих мізках здавався канібурською пущею. Блукаючи вулицями небес, вони ходили стежками джунглів. Коли боги мимохідь куйовдили їм хутро, це здавалося доторком вітру. Піднімаючись широкими сходами, вони дерлися на кам'янистий схил. Будівлі були скелями, статуї деревами, а перехожі невидимцями. Проте, якби хтось із міста ввійшов у справжній ліс, кіт і бог опинилися б на одній площині буття у дичавині противазі. Вона знов кахикнула, як і багато разів до того, і її білосніжне хутро погладив вітер. Вона була примарна кішка, що вже 3 дні кралася канібурською пущею, убиваючи й пожираючи сиру червону плоть здобичі, викрикуючи свій лункогорлий котячий виклик, вилизуючи хутро широким рожевим язиком і відчуваючи, як на спину падає дощ, що скрапує з високих обвислих папоротей, куди потоками зливається з хмар, якимось чудом скупчений по центру неба. Рухалася з вогнем у стегнах після вчорашнього злягання. Він накинувся на неї лавиною кольору смерті, пазурами роздер її плечі до крові, запах якої неабияк розпалив їхній шал. Муркотіла, вітаючи прохолодні сутінки, що їх супроводжували місяці, подібні до мінливих серпиків її очей – золотий, срібний і буланий. Вона сиділа на скелі, вилизувала лапи і міркувала, на кого ж це вона полює. Лакшмі лежала в саду локапалів із Куберою, четвертим держителем світу, на напахщеній тахті обік басейну, де бавилися апсари. Інші троє локапалів цього вечора були відсутні. Апсари, гегочучи, бризкали запашною водою на тахту. Однак владар Крішна Темний вибрав саме цю мить, щоб задудіти у свою свиріль. Тоді дівчата відвернулися від Кубери гладкого і Лакшмі вродливої, поспиралися ліктями на край басейну, повитріщалися на Крішну, що валявся під квітучим деревом поміж винних міхів і недоїдків кількох трапез. Він пробігся октавою вгору і вниз, видав тривалу плаксивну ноту й низку звуків, подібних до козячого бекання. Куарі світла, яку він цілу годину роздягав, а тоді, очевидно, забув, підвелася з-під його боку, пірнула в басейн і щезла в одному з багатьох підводних гротів. Він гикнув, завів мелодію, затнувся та вивів іншу. Чи правді те, що кажуть за Калі? Спитала Лакшмі. А що кажуть? Пробурчав Кубера, тягнучись по чашу соми. Вона взяла напій з його рук, пригубила і віддала назад. Він вихилив чашу до дна і поставив на тацю, де слуга знову її наповнив.
Що вона хоче відсвяткувати своє весілля людською жертвою. Можливо, відповів Кубера. Це цілком по її. Кровожерна сучка, ось хто вона. Завжди переселяється задля розваги в якусь люту тварюку. Якось стала вогнекуркою і подряпала Шиталине обличчя, за що, що та їй була бовкнула. А, з 10-11 аватарів тому. Шитала страх, як довго носила вуаль, аж доки підготували її нове тіло. Дивна пара, сказала Лакшмі йому у вухо, яке саме покусувала. Твій приятель Яма, либонь, єдиний, хто ладен із нею жити. А ну ж вона розсердиться на коханця і кине на нього свій смертоносний погляд. Хто ще його витримає? Це тобі не жарти, відповів Кубера. Саме так ми втратили Картікею, володаря битв. Он як. Еге, дивна вона. Як Яма, але не як він. Він бог смерті, правда, але його спосіб швидке безболісне вбивство. Калі ж навпаки, мов якась кішка. Чи Яма колись говорить про те, чим вона його вабить? Ти тут, щоб збирати пересуди, чи щоб дати для них привід? Одне другому не заважає. Цієї миті Кришна прибрав свого образу і здійняв атрибут божественного хмелю. З його свирілі полилася заразлива, гіркотемна, кисло-солодка мелодія. Його хміль ширився садом то радісними, то сумними хвилями. Він зіп'явся на гнучкі темношкірі ноги і заходився танцювати. Пласкі риси обличчя нічого не виражали. Мокре темне волосся лежало щільними кільцями, мов дріт. Закручена так була навіть його борода. Апсари повилазили з басейну і приєдналися до нього в танці. Свиріль блукала стежинами давніх мелодій, навісніючи і навісніючи в міру того, як він пришвидшувався і пришвидшувався, аж доки зрештою погнався в Рассалілу, танець хіті, а його почет, узявшись у боки, пішов кружляти за ним, набираючи обертів. Кубера стиснув Лакшмі міцніше. Оце атрибут так атрибут, сказала вона. Рудра похмурий напнув лука і пустив стрілу. Стріла летіла, летіла і нарешті влучила в центр далекої мішені. Поруч із ним пирхнув і опустив свій лук Владар Муруган. Знов ти переміг, сказав він. Куди мені до такого? Познімавши тятиви з луків, вони рушили до мішені по стріли. Ви вже знайомі? Спитав Муруган. Були давно, відповів Рудра. Акселераціоніст? Тоді він ним не був. Узагалі ніким не був. У політичному сенсі. Був проте із числа перших, із тих, що бачив землю. Он як. Він відзначився у війнах проти народу з моря і матерів страхітливого Жеврева. Рудра зробив якийсь знак у повітрі і повів далі. Пізніше це згадали і його поставили над північним прикордонням під час війн із демонами. У ті дні його знали під іменем Калкін, і саме тоді він здобув прізвисько Ув'язнювач. Розвинув атрибут, що не міг користатися проти демонів. За його допомогою винищив більшість якшів і поув'язнював ракашів. Цих останніх він уже спромігся був звільнити, коли Яма з Калі полонили його при пекельнім колодязі в Мальві. Отож ракаші знову розлетілися світом.
Навіщо він це зробив? Яма й Агні кажуть, що він умовився з їхнім ватажком. Підозрюють, ніби позичив йому своє тіло в обмін на обіцянку виставити проти нас військо демонів. Нас можуть атакувати? Сумніваюся, демони не дурні. Якщо вони не змогли подолати чотирьох наших у пекельнім колодязі, не думаю, що вони атакують усіх нас на небесах. А ще ж Яма саме розробляє якусь особливу зброю в неозорому чертозі смерті. А де ж його наречена? Чи я знаю, відповів Рудра. І чи мені не байдуже. Муруган усміхнувся. Колись я думав, що ти і сам відчуваєш до неї пристрасть, і то не скоро минущо. Надто холодна, надто насмішкувата, мовив Рудра. Дістав облизня, га? Рудра повернув своє темне обличчя, яке ніколи не всміхалося, до яснолицього бога юності. Ви, божества плодючості, гірші від марксистів, сказав він. Знаєте лише один різновид взаємин між людьми. Певний час ми просто приятелювали, але вона надто крута до своїх приятелів, тож утрачає їх. Таки дістав облизня? Ну, мабуть. А коли вона взяла собі за коханця Моргана, поета рівнин, що він одного дня перевтілився в дроздяка і полетів в світ за очі, ти цілий місяць полював на дроздяків, аж доки ледь не до одного винищив їх на небесах своїми стрілами. Я й досі на дроздяків полюю. Чому це? Не до душі мені їхні співи. Вона надто холодна, надто насмішкувата, погодився Муруган. Я не люблю, коли хоч хтось із мене глузує, молодобоже. Може, ти здатен обігнати рудрині стріли. Муруган знов усміхнувся. Ні, мовив він, ні я, ні мої друзі локапали цього не можуть та й не потребують. Коли я прибираю свого образу, мовив Рудра, і підношу свій великий лук, дар не від абикого, а від смерті, то здатен пустити теплочутливу стрілу, яка зі свистом долає довгі милі, переслідуючи рухому ціль, і вбиває її, мов блискавка. Поговоримо про щось інше, запропонував Муруган, зненацька зацікавившись мішенню. Як розумію, наш гість кілька років тому позбиткувався з брахми в Магарці і вчинив насилля у святих місцях. Та якщо не помиляюся, він же той самий, що заснував релігію миру і просвітлення. Той самий. Цікаво, м'яко сказано. І що ж робитиме Брахма? Рудра стинув плечима. А Брахма його зна, відповів він. У місцині, званій краєм світу, де за гранню небес немає нічого, крім віддаленого блискоту склепіння і голої землі, схованої далеко внизу, під дивною білою імлою, стоїть безстінний павільйон тиші, на круглий сірий дах якого ніколи не падають дощі, на балконах і балюстрадах якого вранці кипить туман, а в сутінках гуляють протяги, наскрізь продимаючи просторні палати, де часом можна застати замислених богів, зломлених воїнів чи жертв кохання, що являються сюди обміркувати всякі кривди й марноти, сидячи на суворих темних меблях або походжаючи між сірих колон під небом, де немає божого мосту, посеред кам'янистої місцини, де барв мало, а звучить лише вітер.
Там ледь не з днів перших посиджували філософи-чарівниці, мудреці й маги, самогубці й аскети, звільнені від бажання переродитися чи поновитися. Там, в осередку зречення від людності, усамітнення й прощання, є п'ять кімнат, що звуться пам'ять, страх, журба, тлін і розпач. А збудував це місце Кубера Гладкий, який чхати хотів на всі ці сентименти, але, бувши другом владаря Калкіна, звів цю споруду з веління Чанді Лютої, відомої подеколи як Дурга і Калі, адже лише він з усіх богів володів атрибутом неживої відповідності, що давав йому змогу сповнювати витвори своїх рук емоціями і пристрастями, відчутними для тих, хто серед них перебував. Вони сиділи в кімнаті під назвою «Журба» і пили сому, але ніяк не напивалися. Навколо павільйону тиші були сутінки, і їх обдували вітри, що кружляли небесами. Вони сиділи в чорних шатах на темних сидіннях, і його рука лежала поверх її на столику між ними, а на стіні, що відділяла небеса від небес, рухалися гороскопи усіх їхніх днів. Вони мовчали, роздивлялися сторінки своїх століть. «Семе», – мовила вона зрештою, – «хіба не добре було?» «Добре», – відказав він. «А в ті давні дні, до того, як ти пішов із небес до людей, ти кохав мене?» Та вже й не пригадую, давно це було. Обоє ми були тоді іншими людьми, з іншими розумами в інших тілах. Може, ті двоє, хай би хто вони були і кохали одне одного, не пам'ятаю. Але я пам'ятаю весну світу, ніби вона була вчора. Ті дні, коли ми разом їхали в бій, ті ночі, коли ми струшували зорі зі свіже фарбованого неба. Світ був тоді такий новий, геть інакший, у кожній квітці чигала загроза, за кожним сходом сонця бомба. Ми разом, ти і я, здолали цілий світ, бо ж він зовсім не хотів нас приймати, усе було проти нас. Ми прорубували і пропалювали собі дорогу суходолом і морями, билися під морями й у небі, аж доки позбулися всього, що могло б нам чинити опір. Відтак збудовано міста, засновано царства, і ми підносили обраних правити ними, а коли вони переставали нас тішити, знову скидали. Що знають про ті дні молодші боги? Хіба можуть вони осягти ту могутність, яку пізнали ми, перші? Не можуть, відповів він. Коли ми царювали в нашому палаці понад морем, і я подарувала тобі багатьох синів, а наші флоти розповзлися підкорювати острови, хіба не були ті дні прекрасні й благодатні? А вогняні ночі сповнені пахощами й вином. Хіба ти мене тоді не кохав? Гадаю, ті двоє кохали одне одного так. Ті двоє? Ми не аж такі інші. Ми не аж так змінилися. Хоч століття і пливуть геть, є деякі речі в єстві, які не змінюються, не інакшають, хай скільки тіл ти на себе не вдягнеш, хай скільки коханців візьмеш, хай скільки краси чи бредоти побачиш або вчиниш, хай скільки думок передумаєш чи почуттів перечуєш. Твоє я стоїть у центрі всього цього і спостерігає. Розкрий плід, у ньому кісточка. Оце центр.
Розкрий кісточку. У ній нічого. Оце центр. Ми дві інші особи, не ті пани-пані над битвами. Добре було знати тих двоїх, але це й усе. Ти пішов з небес, бо втомився від мене. Хотів змінити перспективу. Багато років я ненавиділа тебе за те, що пішов. Потому я, бувало, сиділа в кімнаті під назвою «Розпач», але мені забракло сміливості ступити за край світу. Ще пізніше бували часи, коли я тобі вибачила і викликала сімох риші, щоб змалювати мені твою подобу, а тоді роздивлялася, як ти проживаєш день, і мені майже здавалося, наче ми знову разом. Іншим часом я жадала твоєї смерті, але ти перетворив мого ката на свого друга так, як перетворюєш мій гнів на прощення. То ти хочеш сказати, що нічого до мене не відчуваєш? Я хочу сказати, що більше тебе не кохаю. Було б не зле, якби у всесвіті існувало хоч щось постійне і незмінне. І якщо щось таке є, то мусить бути сильніше від кохання, і мені воно невідоме. Я не змінилася, Семе. Владарко, обміркуй но ретельно все, що сказала, усе, що пригадала сьогодні для мене. Перед тобою не той чоловік, якого ти пам'ятала. Ви з ним їздили опліч у дні кровопролиття. Тепер у світі настала тихіша доба. Ти прагнеш вогню і криці тих давніх часів. Ти думаєш, це той чоловік, але насправді розум твій збурює доля, що її ви певний час ділили, доля, що вже в минулому, і ти звеш її коханням. Хоч як я це зву, воно не змінилося. Його дні не минули. Це дещо постійне у всесвіті, і я закликаю тебе, поділи його зі мною знову. А що ж владар Яма? А що ж він? Ти давав раду і тим, хто був би йому рівня, якби вижив. Тож тебе вабить лише його образ. Вона всміхнулася серед тіней і вітру. Звісно. Владарко, владарко, забудь мене. Живи з Ямою, будь його кохана. Наші дні минули, і я не бажаю їх згадувати. Вони були добрі, але минули. На все свій час, так само і закінчувати все треба своєчасно. Це доба зміцнення здобутків людини в цьому світі. Час ділитися знаннями, а не скрещувати мечі. То за ці знання ти ладен битися з небесами? Спробувати пограбувати місто небесне, відкрити його скарбниці світові? Ти ж знаєш, що так. Тоді, може, у нас таки є дещо спільне? Ні, владарко, не обманюйся. Твоя відданість належить небесам, а не світу. Ти це знаєш. Якби я здобув волю, а ти прилучилася до мене, і ми воювали, то, може, певний час ти була б щаслива. Та чи перемогли ми, а чи програли, наприкінці, боюся, була б ти ще нещасніша, ніж доти. Послухай на мене, м'якосердий святеннику з пурпурового гаю. Дуже мило з твого боку вгадувати мої почуття наперед, але Калі буде віддана тому, чому захоче, і то не бувши комусь щось винна, а на власний розсуд. Вона богиня найманка, не забувай. Може, ти сказав правду, і вона бреше, запевняючи, що й досі тебе кохає. Проте безжальна спрагла битв, вона йде на запах крові. Відчуваю, вона ще може стати акселераціоністкою. Добирай слова, богиня, хто зна, хто нас може слухати. Ніхто не слухає, бо слова тут лунають рідко.
То більше підстав комусь зацікавитися, коли вони таки лунають. Вона трохи посиділа мовчки, тоді ствердила. Ніхто не слухає. Твої сили зросли. Так, а твої? Теж, мабуть. То що, приймеш мій меч, моє колесо, мій лук в ім'я акселераціонізму? Ні. Чому? Ти надто щедра на обіцянки. Порушуєш слово не менш охоче, ніж даєш, і через це я ніколи не зможу тобі довіряти. Якщо ми воюватимемо і переможемо в ім'я акселераціонізму, це може бути остання велика битва цього світу. А цього ти бажати не можеш і статися такому не дозволиш. Говорячи про останні великі битви, Семе, ти шиєшся в дурні, адже остання велика битва завжди наступна. Може явитися тобі в гарнішій подобі, щоб переконати в моїй правдивості. Може приголубити тебе в тілі з печаткою незайманості? Чи це, бува, не змусить тебе повірити моєму слову? Сумнів, владарко, це непорочність розуму, і на моєму розумі така печатка є. Ну, знай же тоді, що я привела тебе сюди тільки щоб помучити, і що ти маєш рацію. Плювати я хотіла на твій акселераціонізм, та й дні твої я вже злічила. Хотіла дати тобі марні надії, щоб можна було тебе скинути зі ще більшої висоти. Порятувала тебе від цього лише твоя дурість і твоя слабкість. Вибач, Калі. Не треба мені твоїх вибачень. Утім, твоє кохання було б мені до вподоби. Я б могла скористатися ним проти тебе в кінці твоїх днів, щоб вони минали тяжче. Але, як ти сказав, ми надто змінилися, і на тебе вже шкода заходу. А втім, не думай, що я не могла б змусити тебе покохати мене знову, усмішками, пестощами, як у давнину. Я ж бо відчував тобі жагу, а роздмухати її в чоловікові мені рад чунути. Однак ти не гідний величної смерті, падіння з висот пристрасті в глибини розпачу. Немає часу дати тобі щось, окрім моєї зневаги. Навколо плавно кружляли вогнисті зірки, і вона забрала свою руку з-під його, наливаючи ще дві чаші соми проти нічного холоду. Калі. Що? Якщо тебе хоч трохи заспокоїть, ти мені й досі не байдуже. Кохання або не існує, або ж це слово означає не те, що, як я безліч разів думав, мало б означати. Зійдімося ліпше на тому, що це якесь безіменне почуття. Тож прийми це, іди і тішся. Ти знаєш, що одного дня, щойно закінчилися б спільні вороги, ми вчепилися б у горлянки одне одному. Ми мали багато приємних примирень, але чи були вони варті того болю, що їм передував? Знай, ти перемогла, і ти богиня, якій я поклоняюся. Бо ж хіба поклоніння і обожнювання не є сполука любові і ненависті, жадання й страху? Вони пили сому в кімнаті під назвою «Журба», і на них лежали куберені чари. Калі сказала: то що ж мені, кинутися тобі на шию розцілувати, примовляючи, що я збрехала, коли сказала, що збрехала, щоб ти засміявся і сказав, що ти збрехав заради останньої помсти.
Ну бо, владарю Сідгартхо. Краще б і згинуло одне з нас у пекельному колодязі, адже гордість перших велика. Не слід нам було приходити сюди, у це місце. Не слід. То покиньмо його? Ні. У цьому погоджуюся. Посидьмо ж тут, трохи пообожнюємо одне одного. Її рука лягла на його, попестила. Семе? Що? Хочеш зі мною покохатися? І цим підписати свій вирок? Звісно. Тоді ходімо в кімнату під назвою Розпач, де безвітряно, а ще й ложе є. Він пішов за нею з журби до розпачу, відчуваючи в горлянці дедалі швидше серцебиття, а поклавши її голову на ложе і накривши долоною м'яку білість її живота, він зрозумів. Кубера і справді наймогутніший із локапалів, бо почуття, якому була присвячена та кімната, панувало навіть тоді, коли його взяло бажання, а він узяв її. Далі було розслаблення, стискання, зітхання, а тоді кульмінаційні сльози, що так і пропалювали собі вихід назовні.